Тут у Кременецьких горах є невеличке село Антонівці. Його в сорок дев'ятому році всіх людей, і старих, і малих, вислали в Сибір. Так як кримський татар з Криму виселили, та так само з Антонівців всіх людей повиселяли. А колись це дуже було велике гарне село. Тут була шахта, добували оливу, з олова виливали свинець. Був млин, привезений з Англії, трьохповерховий в цьому селі. Ще, крім цього, тут виготовляли горілку. Горілку йшла на експорт і продавалася в Лондоні. Після незалежності декілька родин вернулося в село. А село дуже гарне місцина. Було велике село. А там декілька хат лишилося. І теж це вже приїхали пізніше. А тут взагалі дуже гарна така долина серед Кременецьких гір. Тут знаходиться Мала Іловиця, Велика Іловиця і Антонівці. Антонівці було найбільше село. Дуже велике село. Промислове село було. Життя тут кипіло.